Вітаю всіх! Бо робила опитування. Повторний розклад. Роблю повторний розклад. Так, військовий стан. Перше буде. Проголосували за. Кого цікавить опитування, в телеграм-каналі вони постійні. Так. Після дев'ятого травня буде знятий військовий стан в Україні. Повторюю, це повторний розклад. Після дев'ятого травня військовий стан буде знятий в Україні. Після дев'ятого травня військовий стан буде знятий в Україні. Невизначеність випадає. Дивіться, місяць це не визначено, що вони будуть з цим робити. Повна невизначеність. Вони думають. Сильно думають, все залежить від військової ситуації. Ось, ворог, кордони, вирішення питань цих. Ну, хочуть. Вони б хотіли. І будуть тиснути, щоб це було. Є велика вірогідність, що знімуть по місяцю. Це тільки вірогідність. Ще немає конкретного результату. Подивимось. Але партнери будуть за, щоб зняли нарешті, і буде вже визначення лінії бойового зіткнення, буде все. Ми ж не можемо постійно в ньому жити. На владу будуть тих, щоб зняли. Цікаво, цікаво. Тепер я хочу зробити так. Зеленського примушуватимуть зняти військовий стан після дев'ятого травня. Зеленського примушуватимуть зняти військовий стан після дев'ятого травня. Конкретно його. Так, паж жезлів. Так, конкретно його примушуватимуть. Маніпуляцій багато буде. Дуже. Так. Ух, так. Там такі дії раптові. Раптово. Дії можуть бути раптові. Думки раптові, накази раптові, але це, це перейде якийсь інший варіант. Ми не отримаємо того, чого хочемо, але доведеться приймати рішення в тому стані, в якому є. Так, його будуть додавлювати. Подивимось, до чого додавлять. Якесь рішення він на цю тему прийме.